Я знаю про цей ефект, коли тебе почули. І я проявляю це до дітей, наскільки я можу, особливо коли на початку це відбувається, тобто коли є напрямок, який вони ніколи не торкалися. І якщо тут проігнорувати, то якраз і тут відбувається оце закинути цей предмет замикання. А коли ти слухаєш, от, наприклад, я задаю другий клас, Scratch. Перший раз вони його побачили. Запитую, що би ти хотіла зробити? Вона каже, я не знаю, що робити, там якось що придумати. І вона починає розказувати. І тут, якби, знаєте, є така ситуація, коли питаєш, як справи, а він каже, недобре, а починає сидіти і розказувати. Десь є меми, що сміються над такими людьми. Але е, ми звикаємо, що буде коротка відповідь, і ти підеш далі. Як вчитель, у тебе там декілька учнів. А тут була пауза. Е, в тому плані, що вона почала не пауза, а розгорятися ідеєю, і я її слухав. Я слухав, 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 вона не, не умолкала. Е, і тепер е, мене учні інші е, там питають, е, кличуть, але я від цієї вже не виходжу спеціально, е, тому що треба дослухати до кінця. Тобто в неї серце відкрилося, вона відчула, що її приймають, і вона починає ділитися ідеєю і починає візуалізувати гру, яку вона би хотіла створити. Вона її описувала по-різному, я задавав запитання, уточнюючи, щоб я розумів. Тобто це була вовлічена бесіда. Ну, більше монолог, звісно, з її сторони, але я теж приймав в цьому участь. І інші учні не плакали. Я цій учениці приділив час, коли в неї був апетит. І тепер до мене дійшло, чого вона мене зустрічає в коридорі і каже, а коли слід наступний раз? Ну, не кожна учениця мені так каже, чи учень. Суть в тому, коли вона другий раз підійшла, в цей самий день, я їй пояснив, що там канікули, і кажу, типу, буду радий тебе бачити знову на уроці, там через канікули почекай. І вона мене доганяє і починає розказувати про гру, яку вона це... Я тоді згадав, хто вона, бо в мене ще не, не всіх я вивчив. І я поняв цю, цей момент, і вона описує далі, що би вона хотіла робити. Вона описує ідею, продовжує далі свою гру. І я вже на коридорі присів, на, була на сходах, і я її почав далі вислуховувати, поки вона сама не зупиниться.
Тобто справжня емпатія. І вона заспокоєно далі пішла. Який я роблю висновок? Що вона роздумує над грою. Вона не думає над дурницями. Вона думає над як створити гру, і вона розмишляє. Її мозок починає накачувати мишцю творчості. Тобто це дуже важливо на початку е- давати дитині оцей поштовх і допомагати реалізувати. Е- цей поштовх може бути з людиною-професіоналом, впевнена у своїх здібностях, що вона може реалізувати, наприклад, е- цю гру. Тобто там чи іншу якусь штуку. Бо якщо обмежувати талант, вона не може так розкрутитися. Тому нам, як вчителям, важливо бути професіоналами. Щоб будь-яка яка ідея би була, у нас цей урок показний був в п'ятому класі. Третій, другий. Коли вони приходили, і я давав коротке завдання, що вони його засвоїли, вони його ігнорили, робили те, що вони хотіли, і потім вони мене кликали: поможи мені зробити оце, поможи це зробити. Я підходив, і я розумів, що ми тільки перший чи другий урок в скречі, і це ми не проходили. Но коли я робив кожному, хто мене кликав, цю штуку, вони такі були довольні, там було взагалі троє хлопців у футбол, то вони аж підстрибували, що в них всіх получився футбол. Вони взялися за руки і такої би в колі стрибали по колу і якби радісно типу раділи, ура! В такому ж типу стилі. Я був здивований такій реакції. Тобто я дав реалізацію їхніх бажань. Вони відчули реальність, вони відчули інтерес, вони відчули, що це можливо, і вони далі хотіли, я думаю, будуть хотіти далі цей скретч, вони будуть казати, це класна штука. Ну, того, що вона реалізовує їхній потенціал, їхні бажання, їхні мрії. Тобто це та штука, яку вони поняли. Хоч вони не поняли, як реалізовувати, але вони поняли, що це може бути. Це так само, як магазин, поняв, що в магазині купляється там е, якісь штуки, і ти ходиш тепер в магазин, це магазин — це класна штука. Або там, там приходиш в магазин, там двері закриті, там чи ще щось, типу. Що я хотів сказати? Круто, коли... Круто. <laughs> Тобто, коли ти маєш трудитися, ти трудишся, і трудишся як на славу Божу, то ти бачиш ці солодкі плоди. Ти це бачиш, прям так бачиш, що ти аж понімаєш, що таке Бог. В тому плані, що як Бог бачить людську душу, бачить підтримку. Ти бачиш, що це не просто якась Видумка – це реальне живе християнство. Ти бачиш, наскільки це тонка матерія людська дитина. Даже я закидую таку думку, що краще, щоб був один на один. Чому в цьому світі придумали класи і школу? Хто це придумав? Людей нема. Можливо, так раніше було, зараз людей дуже багато. Як на мене, приватний репетитор з самого дитинства було е, круто, і, або різні репетитори просто з цією одною дитиною. Тобто, можливо, то, що кошти. Е, тобто ми не цінуємо час, е, не цінуємо виховання дитини. Ми віддаємо і думаємо, що школа попіклується, особливо з цими стандартами знань, які не обновляються в ногу з часом. І то треба бути не тільки філософом, знавцем, професором, професіоналом, а й достойною людиною. Людиною, якщо можливо, і вдасться з великої букви. А можливо, і таким, як Христос. Так?